Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Спершу йдеться про партію в 31 танк. І сьогодні з'явилася інформація про те, що Білий дім і Пентагон розглядають можливість відправлення в Україну ще до 3 десятків танків М1 «Абрамс». Свого часу головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний говорив про те, що для того, аби повернути кордони Україні станом на 23 лютого 2022 року, йому потрібно 300 танків. Що вирішують зараз на полі бою 30 спершу танків «Абрамс» і ще 30, ну 60 танків «Абрамс». Як це міняє і чи міняє це ситуацію на російсько-українському фронті?
Справа в тому, що дійсно, коли Залужний говорив, напевно, про дайте 300, потрібно 300 танків, то вони були 300 танків саме в тих умовах, які тоді були, і все. Тобто після того, як почались розмови відносно передачі західних танків, і початку там мова йшла, просто нагадаю про те, що західні країни, Європейська коаліція леопардів має зібрати танкову бригаду, тобто приблизно 90 машин, то ну, це ж не було виконано. Зібрали два батальйони. І, скажімо так, за тими ознаками того, що було потім оголошено, то на ту кількість леопардів других, тобто приблизно до 90 одиниць, можливо, буде вийти лише після відтягнутих постачань машин, які відновлюються зі зберігання. Тобто це доволі довгий процес виявився. Таким чином, в умовах, коли США можуть передати стільки ж танків «Абрамс», як всяка європейська коаліція змогла передати леопардів других, то ну, так, це доволі потужна сила. Водночас треба розуміти, що, як сказав Буданов, очільник ГУРМО, він зазначив про те, що їх використання ну, не буде у вигляді якогось там броньованого кулака, який, як в кіно, буде щось там пробивати. Сучасне поле бою диктує абсолютно інші вимоги до використання бронетехніки, коли висування бронегрупи помічається заздалегідь, коли просто астрономічна насиченість протитанковими засобами, FPV-дрони, все це зумовлює ну, абсолютно іншу тактику використання бронетехніки, і вона буде абсолютно відрізнятися, звісно, від того, що, наприклад, продемонстрували там коаліція під час операції в бурі в пустелі, тому що тоді спочатку треба було забамблювати 40 днів позиції ворога, а вже потім, так, можливо, робити такі бронетанкові прориви, ну, по катулі, по пустелі протягом 4 днів.
Ну, чи будуть у нас, скажімо, такі ситуації, коли, як каже Буданов, буде дуже добре сплановані операції, і лише там будуть ці танки, чи з надходженням більшої кількості танків і американських, і німецьких леопардів, що це дозволить, ну, на якійсь ділянці мати найбільшу перевагу? Бо сьогодні Пєсков говорив про те, що ситуація зараз на фронті складається таким чином, що, в принципі, нема тієї зброї, яка дозволяє ані одній стороні, ані іншій мати перевагу. Тобто десь є оця рівновага, яка зараз утворилася на фронті. Чи відчуваєте, чи ви бачите за кількістю зброї і озброєнь, яка на тому боці є і на нашому боці, що ми, ну, десь в паритеті є?
Я не вважаю паритетом. Україна відстає максимально сильно. За кількістю одиниць озброєння, за кількістю живої сили, за ресурсом оборонно-промислового комплексу, за можливістю вести все інше. Треба бути реалістами. І те, що зараз якісь звитязі українських військових ми з вами зараз говоримо, в умовах, коли у ворога на порядки більше авіації і на техніки, особового складу абсолютно нечутливість до втрат, це виключно через це. Тому так, коли мова йде про пошук якоїсь там срібної кулі, тому що ну так вийшло, що ну, зазвичай, ну так вийшло, чи у інформаційному просторі, що постійно шукались якісь там зразки озброєння, от будуть там атакамси, за перемогу буде завтра, так, будуть абрамси післязавтра, будуть, що не знаю, що там зірка смерті вже в обід. Так не працює. Працює завжди комплекс постачання, і кількісний, і комплексний склад. Тобто, коли ми говоримо про те, що передаються абрамси, то мова йде про вони не будуть працювати як в бурі в пустелі, тому що в Україні не буде 3000 літаків, які будуть ну, просто за перші там 2 дні завоюють абсолютну перевагу у повітрі, а потім почнуть забомблювати просто до стану кам'яного віку, коли просто стратегічними бомбардувальниками Б-52 мішали з піском цілі танкові дивізії, коли бомбардуваннями. Такої ситуації не буде, очевидь. Тому мова йде про комплексне постачання, тому що танки самі по собі не воюють, піхота сама по собі не воює, це все працює у комплексі. І до тих самих F-16 вкрай необхідно буде, звісно, і піднімати питання відносно армійської ударної авіації, ударних вертольотів. Це також вкрай важливо. Це комплексне постачання, і саме в цьому і заключається перемога.
Ви вже згадали про танкову коаліцію або бронекулак, який формується в Україні. Минулого тижня з'явилася інформація про те, що частина озброєнь, які передають з Україні з Німеччини, вони або застарілі, або не працюють, зокрема «Леопарди-1». Про це говорила і глава МЗС Федеративної Республіки Німеччини Анна-Лена Бербок в інтерв'ю телеканалу CNN. Послухаємо, що сказала.
To promise and then you cannot deliver, or to deliver things which do not work.
Якщо ти тільки обіцяєш і не робиш, і навіть постачаєш щось, що не працює, то це не допомагає.
And because, thanks God, we weren't confronted with a brutal war in Europe lately, some of our systems were really old-fashioned.
Ми знаємо, що дещо із того, що ми надіслали в Україну на початку, не дуже функціональне і застаріле.
Yeah.
Я розумію, що в Україні мало часу, але коли ми щось передаємо, це має працювати.
So because we know, and I said it in the beginning, some are not really functioning, when we deliver, it does have to work in the field.
І це одна з причин, чому Німеччина поки не відправила далекобійні ракети «Таурус», оскільки хоче переконатися у їхньому належному функціонуванні.
And this is why with the Leos, this is actually the explanation why now for the Taurus, I cannot say, well, we will deliver Taurus, but this
От Анна Лена Бербок, вона говорить з одного боку про танки, які не зовсім були кондиційні, там до 10 танків, які українська сторона відмовилась приймати. А з іншого боку каже, це нас стримує давати Таурус. Чи говорить вона в даному разі правду, бо Таурус, вони ж не вживані ракети, в принципі, можуть літати дуже далеко. Єдине, що їх там знічує, це радіус дії цих ракет, наскільки я розумію, і те, як їх будуть програмувати, бо їх треба програмувати, і німці постійно кажуть, ну ми не знаємо, як вам передавати, це треба вчитися, треба програмувати, щоб на територію Росії не залітали, щоб вони лише по території України літали. Де тут є правда, а де є перебільшення?
Справа в тому, що представниця уряду Німеччини, вона сказала інші речі. Вона сказала про те, що проблеми з постачанням були на початку. Вочевидь, мова йде про ситуацію САУ ПЗХ-2000. І там дійсно були проблеми, тому що вони почали виходити з ладу. Відносно леопардів перших, то, по-перше, ця ситуація, вона з'явилась лише нещодавно. Мова йде про те, що німецькі ЗМІ, одне з доволі провідних, вони повідомили про те, що Україна відмовилась від прийняття партії з 10 машин, тому що вони не в відповідному стані, вони використовувалися під час навчання. І також є певні проблеми з обслуговуванням, ремонтом деяких машин з першої партії, яка була оголошена у липні, там також до 10 машин. Тобто леопарди перші ще навіть до поля бою не заїхали, і так з ними є проблеми. Водночас це логічна, очікувана проблема з цими машинами, тому що леопарди перші їх постачають, ну, скажімо так, від ситуації, коли немає леопардів других, а треба передавати танки. І так, це машина, яка розроблялась, треба розуміти, про що ми говоримо. Леопард перший – це машина, яка розроблялася у післявоєнній Німеччині, у розбомбленій післявоєнній Німеччині у 50-х роках, з опорою на ту промисловість, яка тоді була у Німеччині у 50-х роках, і можливості наукової думки. І з'явився саме Леопард перший. Очікувати те, що ця машина буде якимось там геймченджером і все те інше, складно. Тому що, знов-таки, ми говоримо про доволі застарілу машину, яка взагалі не має жодного відношення до Леопарду другого, ні за можливостями, ні за всім іншим. Так, там доволі чудова 105-мм гармата, відносно актуальна система управління вогнем, яка трохи спрощена від Леопарда 2А4, останній модернізації, яку він проходився в 87 рік. І так, наприкінці 80-х мова вже йде і про балістичний обчислювач, і про тепловізор, і лазерний далекомір, тому що це технології європейські технології, американські технології, які були вже наприкінці 80-х доволі активно використовувалися. Але знов-таки це машина, яка має доволі значні вади, і в тому числі і у вигляді українського бронювання. І вона була знята з озброєння. Коли нам передається, наприклад, ті ж самі Абрамси, ті самі Леопарди другі, вони продавались зі строю, тобто зі строєвих частин, де за ними слідкували. Те, що Леопард перший – це машина, яка була знята з озброєння, в тому числі, наприклад, і Бундесвера, були розпродані приватним компаніям. І за цінники, які тоді виставлялись, за які приватні компанії ці танки викуповували, наприклад, швейцарська РАУ викуповувала танки по $500 за одиницю. $500 за танк. Це прямо говорить не про дешевизну, це прямо говорить про його стан. І після цього ці танки, вони залишались безпосередньо на складах цих приватних компаній. Наприклад, такої як ОІП, яка бельгійська, вона і закуповувала, до речі, дорожче, вона по 15-17 тисяч євро закуповувала за один танк. Але знов-таки, це ж не вартість бойової одиниці. І, звісно, ніхто їх не обслуговував, і тому зараз є проблема. Тобто, де брати запасні частини до цих машин, як їх відновлювати, і треба розуміти, що якщо передається умовно 100 танків, то комплектів запасних частин має бути значно більше, ніж на 100 танків. Відносно ж, ну, це от ситуація відносно цього всієї машини. Відносно Таурус, то тут насправді вона ще сказала абсолютну правду, нарешті, ну, в Берліні, вочевидь, це визнали. Вона сказала про те, що от прямо, що називається, ми перевіряємо, щоб вони працювали. Ну, чудово, тому що насправді чому була проблема, Таурусів було замовлено 600 одиниць. Станом на літо цього року приблизно член парламентського комітету оборонного Бундестагу повідомив, що їх у боєздатному стані лише 150. Чому? Тому що їх не обслуговували, тому що будь-яка зброя потрібно обслуговувати, в тому числі крилаті ракети. І, ну, звісно, 150 ракет – це враховуючи потреби Бундесвера і все те інше, ну це ж не про що. Це стільки ракет, скільки РФ, наприклад, могла випустити за один день під час осінньої зимової кампанії. Ми говоримо про весь загальний запас крилатих ракет у Бундесвера. Стільки, скільки РФ запускала, ну нехай не за один, за 2 дні. Ну, не та кількість. І, звісно, вони перевіряють ті от ракети, які вони можуть передати, тобто резерв 150, він недоторканий, вочевидь, вони це визнали. І дивляться ті ракети, які залишились, перевіряють. І от якраз це є проблема, а не всяка ескалація, побоювання, все те інше. І, звісно, мова не йде про те, що їх якось будуть додатково модернізовувати, тому що Україна отримує там, ну, демодернізовувати, точніше, Україна отримувала скальпи і Шторм Шедоу без ніяких модернізацій, просто діє джентльменська угода відносно того, що Україна не буде їх використовувати по території Російської Федерації.
Цього тижня має до України приїхати перша партія ракет «Атакамс». І Зеленський говорив про це з Байденом, потім через Newsweek зливали інформацію про те, що це справді так і буде. От зважаючи на потреби, на сьогоднішні потреби України, скільки потрібно Збройним силам України цих ракет, тому що, ну, схоже на те, що перша партія їх буде доволі невелика, можливо, і друга теж невелика. І якщо так, то чим пояснюється, що цих ракет, яких нам потрібно, мабуть, більше сотні, а може кілька сотень, до нас, ну, приїде там кілька десятків?
Ну, якщо чесно, то я просто не зустрічав інформації, те, що вже передають, оголошено офіційно, можливо, ну, нехай. Тобто я дуже повірю в те, що навпаки, от їх передача буде приблизно супроводжуватись заявою Пентагону чергова, що під час чергового пакету допомоги передано якесь високоточне озброєння. От за такою от стандартом, за таким стандартним формулюванням, за таким стандартним рядком і буде ховатися атакамси. І вже офіційно визнають, коли те, що їх передають, коли от з'являться уламки з серійними номерами. Ну, та сама ситуація, як була і відносно протирадіолокаційних ракет «Харм», які передавались під назвою протирадіолокаційні засоби. І вже коли все стало зрозумілим, тобто вже були фотографії, вже були все, от тоді от, ну, США визнали, ну там ми передавали, от вони от у цьому рядку от були і проходили. Мені здається, так буде і відносно атакамсів, відносно потреби, то дуже чітко знов таки сказав очільник ГУР МОУ Буданов у інтерв'ю The Drive про те, що мова повинна йти не про сотню. Сотні нічого кардинально не змінять. Змінять сотні. Але є таке поняття, як граничний ресурс цих ракет, які є у Сполучених Штатах Америки. За розсекреченим звітом Пентагону від 2007 року було оголошено на той рік кількість атакамс у США. Враховуючи те, що Україні вкрай потрібні не просто атакамс, а конкретні атакамс з ракетою, яка має саме ракета, яка має дальність 300 кілометрів та касетну бойову частину, тобто касетна бойова частина і 300 кілометрів одночасно, то за відповідно до цього звіту у США на 2007 рік було 4, ну, близько 500 цих ракет. А справа в тому, що їх припинилося їх виробництво у 2003-му, і з 2007 року їх точно не стало більше. Тому от нехай там умовно там півтисячі ракет – це і є максимальним граничним ресурсом, який є у розпорядженні США. Але знов-таки ми, коли говоримо про будь-яку зброю, в тому числі і особливо про ракети, необхідно розуміти, що в них є певні строки експлуатації, і строк експлуатації ATACMS складає 10 років.
Через 10 років ракета йде на пересипання твердопаливного двигуна, на обслуговування, заміну електронних компонентів, тобто на такий от обслуговуючий ремонт з підвищенням строків експлуатації. У США цей строк, цієї роботи здійснювали за програмою СЛЕП, і доволі часто ці ракети конвертувалися під унітарну осколково-фугасну бойову частину. Там вага 227 кг і об'єктивно, для розуміння, що таке 227 кг. От у Storm Shadow 450, є певна різниця у ефективності. І таким чином, будемо сподіватися, що все ж таки у США проводились відповідні роботи, залишилось майже півтисячі атакамсів у касетному виконанні з дальністю до 300 кілометрів, і вони так будуть поступово передаватися Україні.
Зеленський, повернувшись із Вашингтона, сказав про те, що було ухвалено рішення про спільний випуск зброї та оборонних систем з американцями. І це рішення є історичним. Це те, що було абсолютно фантастикою що ще недавно, але стало реальністю, заявив президент України. І що він ще говорить про виробництво зброї і про системи ППО, які так необхідні Україні? Послухаємо Верховного головнокомандувача Збройних сил України.
Щоб закрити всю територію нашої держави, потрібно більше систем, ніж у нас зараз є. Найкраще, щоб ми могли виробляти і ППО, і інші передові зразки зброї. Це безальтернативно, щоб гарантувати безпеку Україні. І ми будемо виробляти крок за кроком, побудуємо всі необхідні виробництва. І, до речі, ми бачимо вже дуже чітку зацікавленість світу працювати із нами заради нової оборонної сили не лише України, але й наших партнерів.
Пане Олеже, для того, щоб гарантувати безпеку Україні, потрібна зброя, а для того, щоб гарантувати безпеку виробництва цієї зброї, потрібно зробити так, щоб росіяни не могли влучати в виробничі структури, які виробляють зброю, бо сьогодні Олексій Данілов в інтерв'ю іспанській газеті ABC сказав про те, що російські окупанти під час однієї з атак вдарили по місцю, де виготовляли українські ракети, тому частину виробництва перенесли з України. Що зараз відбувається в оборонному комплексі, військово-промисловому оборонному комплексі в Україні? Як, у який спосіб держава буде виробляти зброю і рухатися до спільного виробництва, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, це буде на території сусідніх до України держав чи в який спосіб?
Насправді треба розуміти, що таке створення нового підприємства з локалізації виробництва будь-якої техніки. Наприклад, якщо без фантазії, а просто от брати прямі приклади. От, наприклад, зараз у Румунії йде замовлення на бойові машини піхоти. Вони оголосили те, що вони готові це зробити, оголосили бюджет і строки. І за цією програмою Грубо кажучи, лише на розгалуження самого виробництва після підписання контракту 2 роки. Це насправді доволі швидко. І насправді ці строки будуть, очевидь, там зсуватися вправо, але от приблизно от такі от строки треба розуміти, що от з моменту початку домовленостей, от початок робіт і перший дослід, ну, перший зразок, який вироблено на новому підприємстві, вийде через мінімум 2 роки. Такі реальні строки. Зазвичай вони навіть довші. А от тут треба просто розуміти, що є дві окремі завдання. Тобто перше завдання – це зброя для перемоги, і друге завдання – це зброя, яка буде у Збройних силах України після перемоги. І це дві окремі програми, які не треба, на мій погляд, змішувати, тому що інакше, ну, просто можливо не зробити ні те, ні інше. В цій ситуації головною задачею української оборонної промисловості, вочевидь, є ремонт, відновлення техніки, яка зараз передається Україні, скороченням саме таких логістичних моментів, коли, наприклад, от зараз танки «Леопард-2», які були пошкоджені під час бойових дій, вони їдуть у Польщу на ремонт. Ну, цілком логічно те, що, ну, максимально треба от цей процес більш активно залучати українські оборонні підприємства, щоб вони ремонтували їх в Україні, і з цим самим скорочувався певний технологічний цикл, ну, хоча б на транспортування. Ну і, звісно, отримання нових компетенцій і все те інше. Цей процес, вочевидь, вже проходить і проходить доволі успішно. Наступний аспект – це виробництво того озброєння, яке є, розробка нових, модернізація наявного. І, звісно, в ситуації, коли кожен клаптик української землі знаходиться під прицілом далекобійного ракетного озброєння РФ, то, ну, тут починаються от такі от аспекти відносно того, щоб перенести виробництво, деякі там моменти на територію країн-партнерів. І дуже чудово, що країни-партнери надають такі можливості. Третій аспект – це саме от початок створення виробництва, наприклад, ліцензійне виробництво бронетехніки. От відомо, наприклад, ситуація відносно бажання виробляти ЦВ-90, БМП шведські, компанія BAE Systems, міжнародний гігант, одна з топ-5, ну, мінімум топ-10 точно компаній у світі оборонних. Але знов-таки, ми надаємо певний час, який необхідний просто банально на те, щоб почати вже, підписавши тверду домовленість, почати будівництво технологічних циклів і все інше. Тому, ну, скоріш за все, такий процес і буде розгалужений. І коли говориться про те, що Україна буде виробляти американське, там, європейське, будь-яке інше озброєння за умовами локалізації виробництва, необхідно розуміти, що це для Збройних сил України вже після перемоги. І це чудово. Це тому, що це єдиний шанс взагалі для України, це максимально запросити до себе і забезпечити просто ідеальні умови для всіх оборонних гігантів світу. І про BAE Systems, і про Rheinmetall, який вже, до речі, зайшов. Зараз є інформація від української бронетехніки відносно планів з General Dynamics European Land Systems, також шоста компанія, ну, якщо брати General Dynamics, це шоста компанія оборони у світі. Я впевнений, що мова піде і про Boeing, і про Lockheed Martin, і про всі інші, тому що цей процес з залучення західних оборонних гігантів – це те, що відбувалося у світі протягом десятиріч. Україна протягом 30 років за гаслами «все зробимо самі», там і БМП, і винищувачі, і зенітно-ракетний комплекс, і самі зробимо оперативно-тактичний ракетний комплекс. На жаль, ну, мені здається, досвід показав, що, можливо, такі, звісно, патріотичні, але, можливо, зайві крики, що зробимо все самі, ну, а в результаті нічого не вийшло. І Україна такими гаслами загнала сама себе у такий добровільний ізоляціонізм, в той час, коли зазвичай це робиться завдяки санкціям. Ну, наприклад, як відносно КНДР чи Ірану, коли вони от самі мають це робити. А Україна добровільно йшла таким шляхом в той час, коли Польща, Туреччина та всі країни навколо, вони саме кооперувалися і об'єднувалися, і залучали нові технології, оборонні можливості розширювали саме за рахунок цього. І, ну, зараз от, ну, Storm Shadow, що це таке Storm Shadow? Хто її виробляє? MBDA, це панєвропейський концерн. Де штаб-квартира Єврофайтер, панєвропейський винищувач, чи Airbus? Ну, от, це панєвропейські компанії, які створили завдяки кооперації.
Пане Олеже, сьогодні з'явилася інформація про те, що можливе постачання та ліцензійне виробництво БМП «Аскот» для Збройних сил України. Це іспанці роблять цю бойову машину піхоти. Розкажіть, будь ласка, про цей проект. Я знаю, що ваша агенція сьогодні писала про цей проект і про домовленості української бронетехніки і, вірніше, розвитку української бронетехніки в Іспанії.
Так, ну, знов таки, Аскот – це машина, яка, ну, зараз, просто знов таки ми говоримо про об'єднання можливості якраз. Справа в тому, що ця машина – це машина General Dynamics. Це американський гігант оборони, знов таки, там за 22 рік це шоста компанія у світі, 30, і мова йде про 30 мільярдів за рік, от такі от цифри, тобто майже бюджет України. І якраз її один з підрозділів General Dynamics European Land Systems, який був створений за рахунок об'єднання таких саме європейських компаній, на кшталт там Steyr австрійського, от Барбара, там далі назва іспанська, він зараз постачає до України Леопарди, до речі, другі. То оця машина от була розроблена саме цими європейськими компаніями. Аскот, вона фактично вважається, це точно 100% доволі сучасна бойова машина піхоти, платформа Доволі потужна. Справа в тому, що гранична її маса 42 тонни, і саме від цього параметру він є головним для будь-якої гусеничної платформи. Тобто загальна вага машини на цій базі 42 тонни. Це чудовий показник, який вже і гарантує те, що в нього є чудовий бронезахист, і мова йде, звісно, там про такі стандартні речі, як захист передньої полусфери від вогню автоматичних гармат. Відносно там озброєння, на що всі хоч чомусь з'являють увагу, то там буде все, що завгодно, що захоче замовник. Тобто хоче там будь-яку автоматичну гармату, будь-який протитанковий ракетний комплекс. База машини, знов-таки, дозволяє говорити про 42 тонни. А це вплоть до того, що можна поставити хоч танкову гармату, і буде легкий танк. І знов-таки, ця машина, вона насправді також, якщо брати міжнародні контракти, ну, наприклад, її обрала Велика Британія. Вона у 8-му році почала конкурс, у 10-му завершила, і там був вибір між Аскодом та ЦВ-90 шведською якраз. Вони обрали Аскод. Вони запустили його вже у виробництво, називається він там у Великій Британії Аякс. І для розуміння, той же самий Аскот зараз є платформою для легкого танку США М10 Букер, який найновіший, тобто це от найновіший зразок бронетехніки у США, і він також базується на шасі Аскот. Тобто, можливо, коли ми говоримо про такі от порівняння, ну, на мій погляд, завжди треба розуміти, що є вкрай перевірений шлях, як визначити, яка техніка краще. От приклад Чехії та Словаччини. Вони коли обирали, зробили відкритий конкурс, провели порівняльні випробування і після цього вже зробили свій вибір.
Дякую, пане Олеже. Це був Олег Катков, головний редактор Defence Express.